Він поєднував в собі якості, які просто не могли залишати байдужим. Так згадують Максима Петькова люди, з якими його звели життєві стежки. Суцільний позитив, каже про колишнього учня вчителька Лідія Павлівна.
Був добрий, ввічливий, любопитний, спортивний, веселий, радісний. У всіх напрямках і всіх мероприємствах школи завжди приймав, активний. Навчався добре. Останній раз я з ним зустрічалася на 8 березня в цьому році. Ну і зараз, на жаль, дорога в один кінець.
Людяність і готовність прийти на допомогу у скруті Максим зберіг і в дорослому віці. До повномасштабного вторгнення чоловік успішно реалізовував себе в професії автомеханіка, створив власну родину.
Ми були дружні, ми спілкувалися з родинами. Він завжди був веселий, відкликався на любі прохання, якщо треба була допомога. Ну, він був дуже гарною людиною. Ми багато років не спілкувалися, але мені дуже буде його не вистачати.
У квітні 2022-го Максима Петькова мобілізували до війська. Його війна тривала 2 роки. Останній бій захисник України прийняв 27 березня під Урожайним на Донеччині.
Людина, котра завжди прийде на допомогу, котра виручить будь-якої хвилини. Якого, якщо попросиш, він це обов'язково зробить. Відмінний був механік. Без нього у нас весь транспорт би стояв. Погано про цю людину нічого не можу сказати.
Свій останній спочинок воїн знайшов на рідній землі. Максиму Петькову навіки 54. Олег Хендриксон, Андрій Славний. Цей день.